Всім доброго дня! Сьогодні попрацюємо над 3D-моделькою міньйона з фільму «Гидкий я».
C'est la banana! <laughs> Miam, miam! Ay, ay, ay.
Перш за все, називаємо проект. Основою для нашого міньйона буде 3D-фігура, яка називається капсула. Вона знаходиться в вкладці Design Starter. Ось такий ось об'єкт. Це буде тіло міньйона, її можна відразу зробити жовтенькою. Продублювати, використовуючи комбінацію клавіш Ctrl-D. І, відповідно, друга частинка, друга капсулка, це буде одяг міньйона, її можна зробити синенькою. Для того, щоб з цієї капсули зробити одяг міньйона, нам знадобляться декілька об'єктів, за допомогою яких ми виріжемо форму одягу. А конкретно ми візьмемо куб, на нього поставимо трикутник, обидві фігури вирівнюємо, робимо їх групою, також робимо їм тип отвір, і таким чином ми отримали ось такої форми фігуру. Далі нам необхідно помістити фігуру типу отвір всередину нашої капсули, продублювати і з іншої сторони зробити точно так же само. Для того, щоб вони дійсно розмістилися рівно, я зроблю із цих двох фігур ще одну групу. Тепер у мене є дві фігури, це ось ця і фігура капсула. Я їх виділяю і вирівнюю, щоб отримати ідеально рівний результат. Це місце під ручки. Тепер нам необхідно зробити місце під голову. Я скористаюся ось такою фігурою шестигранника. Його також робимо типу hole, тобто отвір. І знову створюємо групу. Оце одяг для міньйона, оце сама капсулка, яка буде тілом міньйона. Щоб ці капсулки одна на одну добре наклалися, нам потрібно одяг зробити на один більше, ніж тіло. Тепер нам необхідно зробити обличчя нашого міньйона. Для того, щоб зробити очі, ми скористаємось об'єктом циліндр. Поставимо на максимум сегменти, невеличкий скіс.
Потім всередину циліндра поставимо циліндр поменше. Оцей 20 на 20, цей буде, наприклад, 8, 17. Вирівнювання. І знову групуємо об'єкт. Щоб помістити всередину око, нам треба зробити його розміра, який би підійшов під форму отвора. Тобто нам треба зробити з стандартної сфери сферу розміром 17 на 17 на 17. Тепер можна вирівняти ці два об'єкти. В якості зіниці ока я буду використовувати ось такий ось конус. Тепер я групую це. Це тепер все один об'єкт. Мультиколор, щоб всі кольори залишились такими, як до групування. Ось це, тобто тіло міньйона також групуємо. Тепер це один об'єкт. Знову мультиколор, щоб все було так само, як до групування. Тепер необхідно підібрати розмір ока під тіло міньйона. Продублювали око. Тепер можна групувати цей об'єкт. Вирівнюємо очі і тіло міньйона. Також маємо залишити трошки простору під рот міньйона. Тепер потрібно зробити пов'язку для міньйона. І зробимо з звичайного циліндра, її не потрібно вирізати всередині. Хоча от вона має бути, як і костюм, трошечки ширше. Групуємо пов'язку і тіло. Тепер вирівнюємо пов'язку з тілом і очі. Створюємо групу. Для того, щоб зробити рот міньйона, я використаю ось такий ось об'єкт. Половинку від циліндра. Я зроблю відразу другу таку половинку, щоб після того, як виріжу отвір, було місце, куди помістити прикрасу для рота.
Тепер всередину рота можна помістити зуби. Можна скористатися ось таким ось об'єктом для того, щоб їх зробити. Тепер треба зробити ніжки для міньйона. Для них ми будемо використовувати циліндри та напівсфери. Виглядає непогано, можна згрупувати. Знову мультиколор. Тепер треба поставити нашого міньйона на ці ніжки. Відзеркалити. Тепер необхідно зробити рученята для міньйона. Знову використовуємо циліндр. Для того, щоб зробити пальчики, використовуємо сферу. Тепер продублюємо руки і поставимо їх з обох сторін. Ось такий чудовий міньйончик у нас вийшов. Дякую всім за увагу, всім гарного дня і бувайте!